Вами я, Богдан. Сьогодні ми будемо продовжувати робити переродження в грі "Вкради брейн рот". Так, того разу ми не змогли до кінця, ну, наскільки можливо, мені зробити переродження, бо світло відключили. Але вже в той день включили. Так, ладно. Ось бомбардир крокодило є, можу робити, гроші є. Переніс той брейнрот, так робимо. Треба тепер бомбіні гузіні. У мене є бомбіні, вроді би, гузіні. А, мабуть, не, нема. Нема. Зараз, секундочку, все буде. Так, все, я ну, ще у того аккаунту забрав свої брейнрот. Ну, забрав того бомбіні гузині, зараз відкрию базу. Так, відкрив базу. І в мене вже є три пітроппі троппі. А, це та три пітроппі, щоб зробити переродження. А потім треба буде. Забув який. А, той олівець. А потім Лос Тралалітас. Я зроблю на основному аккаунті всі переродження. Так, бомбоміні гузині є. Так, підемо візьмемо якогось брейнрота. О, давай. І скул, скул, скул. Візьмемо.
Skull, skull, skull.
Хоча це буде довго купити. Візьмемо, мабуть, подорожче. Зараз я шльопну. Це нічого страшного. Це так, хочу другого взяти. Так. М-м, давайте візьмемо, не знаю. Підемо давайте на другий етаж. Тут давайте візьмемо. О, ось цього візьмемо, да, мабуть.
Tricolino.
Триколейдо візьмемо. <gasps> Да! Знову Т Т Т Сахур, та що це таке? Що це мені так не щастить? Та ю-моє. У, ё-моё, довговатенько буде, піду ще одного візьму. Ось цього візьму. Ай.
Burrito bandito.
Буррито бандито.
Все. Скоро буде бабки. Що? Зроблено. Зараз повернусь до вас, коли я заберу ці брейнроти, бо це може трішки задовговато буде. Так, все, я забрав брейнроти, робимо. Да, те, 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 сахур треба. Та йо-моє. Ну за що? Поки що треба п'ять мільярдів. Зараз візьмемо якихось других брейнротів, хоча я візьму просто, бо він дорогий.
Burrito bandito.
Я його брати буде, бо він дорогий. Саме найбільше, ну, в мене не є який дає.
Los Tipi Tacos.
Ще цього візьмемо. Зараз він нам накопить. І чувствую, це для мене в реальності буде недовго, бо те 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 сахур довго. Чого? Гроші присутствують. Ладно, я включуся, коли буде Т Т Т Сахур. Три. Дивіться, хто вийшов, Кокофанто Елефанто.
Cocofanto Elefanto.
А він буде мені треба, але ще буде після Т Т Т Сахур, треба буде джирафа вроде би Селесте. Ладно, це не то. О. Дивіться, хто вийшов!
Treno Struzzo Turbo tremila.
Ще діамантовий капець. О, ще один.
Tracodu Cotulu della Peladus Dus.
Рекепестус. Ну, прикольні, ладно. Це не то, звичайно, було, але все одно. Ладно, зустрінемося. Дивіться, хто зараз вийде.
Tralala.
Тралала, іма!
Zombie Tralala.
І через час буде ікс чотири вдача. Ну, це класно. Вже є почти десять трильйонів. Ладно, це, звичайно, не те було, але все одно дорогий. Ладно, будемо чекати. Що? Що? Це невозможно. Мені випав. Це невозможно. Я не вірю. Я просто повірити не можу, що мені це випало.
Ладно, включусь, коли буде Сахур. Дивіться, хто вийшов, мені треба буде на той аккаунт.
Pakramat Mamat.
Це капець мені везе, але на Т Т Т Сахур не везе. Це капець. То той бізон, то парак мат-мат-мат, чи як там його не можу вимовити. Це капець. Ладно, я так чувствую, що це буде на тисячу років, так що коли в мене буде Сахур або на, на цьому аккаунті, або на тому, ну, на основі і на цьому, то тоді будемо робити переродження. А так, я з вами прощаюся, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Усім па-па!